Сейчас я вам покажу, що таке розслоїлася паста, що таке слоёнка, що таке силикон і паста. І що таке, коли процесор так нагрівається, що просто як печка в аду. Сейчас побачите. Дивіться. Ось у нас ноутбук Huawei, типа все окей, все хорошо. І де у нас термопаста? Термопаста у нас повністю видавилась. Вот. Не на кристалі нема, не на радіаторі. Вона по краям. І виходить, що в центрі у нас остався тільки, ось як можна бачити, гарно наглядно, силікон, составляючи цієї термопасти. Бачите як? І в даному випадку процесор грівся ну просто пиздец, невероятна температура, печка. Ось, і зараз я нанесу M X шість, і вона так не видавиться. M X шість для цього ноутбука буде з головою достаточно. То есть вообще класна паста для таких ноутбуков без проблем. Ну, вообще даже для игровых вона подходит, но все-таки не, не топ, но классно. Паста одна из лучших.